Привіт, малята! Пропоную вам намалювати хустинку для матусі. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Приступаємо до роботи. Спочатку ми замалюємо серединку. Будемо малювати пальчиком таку квіточку. Ось я ставлю посерединки серединку і навколо. Ось так. І між ними. Ось така квіточка у мене получилася. Ось для чого нам волога серветка. Ми витираємо свої пальчики. Але треба зробити нам ще краще, щоб була хустинка. Це ж для любої матусі. Напоїмо пензлик водичкою і набираємо зелену фарбу. Пам'ятаєте, як ми легенько її отак як лоскочимо? І по куточках ми робимо отакі примокуємо листочки. Ось так посередині. Один куточок у квадрата скільки кутиків, дітки? Правильно, 4. Другий куточок. Якщо мало фарби, добираємо ще. Третій куточок гарненько так примокуємо. І четвертий куточок. Ось так. Тут у мене треба додати трішки, щоб були пелюсточки однакові. Ось така хусточка.
Малята, я думаю, що у вас вийшли гарні хустинки. Ну а я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!